Дівчат, приїхала в центр по справах, я вже вільна. Йду в мост, хочу зайти в Waikiki, подивитись сукні або спіднички джинсові, хоча спіднички в мене є, але хочу подивитись білу або сіру. Ну і заодно вам щось познімаю. Так, дивіться, я в дзеркалі, яке гарне. Так, дівчата, це ж треба було мені прийти в мост, щоб третього вони були зачинені. Ну, зараз тоді підемо в центр з вами. Чи може в DeFacto зайти? Зараз ще піду, напевно, в DeFacto. Колінс не буду заходити тут, в Сінсей теж. Йдемо в DeFacto, дівчат. Зараз щось подивимось, приміряємо сукню. Дівчат, буду показувати одразу. Ось така пол довга, тисяча гривень. Матеріал. Я спочатку подумала, що це льняна, але ні. Просто такий, як щільний котон. Так, потім такого плану, не знаю. Ось я зайшла і мені вже нічого не подобається. <laughs> Така вісімсот дев'ятсот. Ну, це непогано. Може, щоб іншого кольору. шістсот. Вона непогана, тільки що чорного. Зараз покажу вам інших кольорів. Ось такого плану непогана, така літня. Але я не знаю, ну мені здається, що воно штучний матеріал і не дуже гарне на літо. Ціна, напевно, така ж, як у чорної, так, шістсот гривень. І така ж є сіра, в сіру смужку. Ось така, ось така.
Йдемо далі. Взагалі, чесно кажучи, мені поки що нічого не приглянулось. Ось такого типу спортивна сукня. Що у нас по ціні? А ціни я й не бачу. Так, вісімсот. Ну, це задорого для такої. Ось такі зовсім, типу, звичайні. Скільки ціна? чотириста. Ну, так, ось такого плану. Ціна, яка в нас ціна? Тисячу гривень. Ну, от ви мені тільки чесно скажіть, от ви б за таку сукню тисячу гривень віддали? Не знаю. Ось таку червону покажу, теж, напевно, тисяча гривень. Ось тут на зав'язочках. Що у нас ціна? Ціна. А що тут DeFacto така проблема з цінниками? Нема на деяких сукнях цінників. А ну-ка, а ну-ка. Оця червона шістсот гривень. Так, ще раз вам її показую. Дивіться. Ну, я знаю, що багато дівчат ось так, ось такого плану сукні полюбляють. З квіточками якимось. Що це за малюнок? Так, сукні майки є по вісімсот гривень. Оце, може, таке щось я б собі взяла, але теж не за вісімсот гривень. Чорна вісімсот, така шоколадна. Потім сукні футболки за сімсот. Ну, це теж непогано, але така вона скучна. Ось дивишся на неї, непогано, але не цікаво. Не цікаво зовсім. Ось такого плану. Давайте ще на ці подивимось по сімсот. Так, червоні теж по сімсот. Сукня поло. О, я колись хотіла таку сукню поло. шістсот гривень. Але знову ж таки, нема за що в ній зачепитись. Знаєте, ніяких кольорових рукавчиків, ніякого, ну, не знаю, дуже просто, дуже просто це її тільки якось треба обіграти якимись аксесуарами, сумочкою.
А так сумно, скучно, не цікаво. Ну, не знаю, дівчат, може мені це сумно, скучно, не цікаво, може є стилісти якісь, які обіграють суконьку так, звичайно, що буде просто виглядати неймовірно гарно. Такого, дівчат, плану п'ятсот гривень. О, це мені подобається сумочка. Ой, клас! Зараз подивлюсь ціну. Дивимось, дівчата, на сумочку за шістсот гривень маленьку. Що тут таке погане світло? Ось. Трошки ближче вам її зніму, може хтось зацікавиться. Манюнечка. Навіть телефон в неї не влізе. Але вона прикольна. Ось така рожева в DeFacto. Тисячу гривень. Зефірка. І такого ж плану є молочна.
Літньою колекцією DeFacto. Ваш літній гардероб починається зараз.
Давайте, може, я ще покажу ціни на спіднички літні. Ось така сімсот довга. Потім ось такі брючки на літо. Дуже легенькі, до речі, шістсот гривень. Потім ще там спідничка рожева. Дивіться, яка сімсот гривень. Це прикольно. Можна отаку спідничку, молочну чи білу футболочку, теж з якимось рожевим малюночком, буде вже гарно. Ось такі брючки тисяча триста. Давайте сумочки подивимось такого плану за сімсот така із коричневим сердечком тисяча гривень, а така сімсот. Так от. Ще що хотіла ось цю сукню жовту вам показати за тисячу гривень. І такого ж плану теж тисячу гривень. Довга. Не знаю, я думаю, може приміряти оцю жовту, та й все. Більше мені нічого не сподобалось. Може ще піти далі, пройтись. Тут футболочки, футболочки, крокси, крокси в DeFacto вісімсот, вісімсот, вісімсот. Так, шльопки шістсот. Ось такі крокси вісімсот. Шльопки по шістсот, крокси по вісімсот.
Так, ось такі брючки теж на літо сімсот гривень. Ну, таке, дівчата. А ось ще сукеночка на літо цікаво. дев'ятсот гривень. Але дуже штучна на дотик. Ось такого плану сукня по тисячу триста різних кольорів. Ось такі, як сіточка зверху, за шістсот. Ось ось цю. Так, що у нас по ціні? тисяча п'ятсот. І ось ця пляжна мені подобається. О, вона не пляжна, там підкладка. Я думала, там підкладки немає. Це гарно, це мені подобається. тисяча п'ятсот. Тільки чорна була б вона, може, якась пісочна. Так, трошки, дівчат, вам показала. Зараз піду візьму собі жовту, приміряю. А, давайте ще ось таку білу подивимось ціну. Вона вже вся грязна. Вона, о, дивіться, дві п'ятсот. За що дві п'ятсот? Ой, Катя, Катя, так, а оце. О, ну це за дві п'ятсот ще я розумію. Тут хоч матеріал такий приємний. Все, йду, йду за жовтою і в примірочну. Сумочки. До речі, хтось мене з дівчат питав, де можна лакові сумочки купити недорого. Зараз подивимось ціну. Ось, наприклад, така колір. Я навіть не знаю, що, що це таке. Між бордо і коричневим щось. Так, ціна, дівчат, тисячу гривень. Ну, я думала, десь шістсот буде. Але ні, тисячу. Так, і ось така. Теж типу під лак. Яка ціна, яка ціна? вісімсот. Ну, це непогано за вісімсот. Непогано на знижці.
Кепочки показую. Ось такі по триста гривень DeFacto. Ось такого плану, ось такого, ось такого по чотириста. Я в DeFacto. Зараз буде примірка суконь літніх. Буду показувати ціни, показувати на собі. Сподіваюсь, вам добре видно, добре чутно. Дивіться далі. Дівчата, купила в English Home собі прекрасну кружечку, стакан, вам вдома вже покажу. Просто шикарну, шикарнючу. Так, куди я зараз йду? Скажіть мені. А, ну туди, туди. Чи яка краса. Дівчата, Вайкікі відкрився. І що ви думаєте, зайду я сюди щось міряти? Ні. Я вже не хочу нічого міряти, я хочу показати вам ще сукні. Ось така Вайкікі сімсот дев'яносто дев'ять. Ось така шістсот. Дивіться, літні. Нема в мене ні сил. Ці магнітні бурі мені сьогодні всі жаліються. вісімсот п'ятдесят ось така червона. Далі, що у нас тут? Ось така, вау, яка, дівчата. Оце я б таку носила. Це мені подобається. Вона така розлітаєчка, як атласна. Що у нас по ціні? тисяча двісті. Ну, звісно ж, за шістсот мені не подобається. За тисячу двісті мені подобається. Гарно. Ось цю глянемо ціну. А у нас тут п'ятсот п'ятдесят на знижці. Будь ласка, гарна теж на літо. Потім ось така за тисячу. Гарна.
Не бігали ми ото туди-сюди.
Леопард. Подивимось ціни на леопард. Так, ну-ка. Ось так. Штучно дуже, але дивимось.
Ще вісім
п'ятсот п'ятдесят. Хто хоче собі леопард, в Вайкікі досить багато леопарду.
Я теж
Ну-ка, ось цю.
не залякано.
Ось така, дивіться, з гудзиками. Я сподіваюсь, вам видно. З гудзиками ціна тисяча двісті.
Когда мы если читали гугаратники,
Mm.
Так, йдемо. Йдемо далі. Так, квіточки за п'ятсот. Оце теж за п'ятсот. Дивіться. Потім джинс. Дівчата, це не джинс, це якийсь котон, вісімсот гривень. Як вам? Така. Ось такі сумочки, кому треба, Вайкікі. На знижці чотириста п'ятдесят, рожева і біла. Це теж чотириста п'ятдесят. О, це взагалі триста шістдесят. Дуже дешево. Вайкікі на знижці, дівчат, такі сумочки. Давайте ще льняну вам покажу. Мені подобається такого типу. У мене є сінсею типу льняна. Взагалі там за двісті гривень її купляла, п'ятсот п'ятдесят. На літо шикарна. Вона може і виглядає як досить проста, але коли ти її вдягаєш, ну, дуже непогано дивиться. Так, ну що, давайте ще подивимось. Що подивимось? Давайте футболочки подивимось. Там зараз п'ять штучок покажу, які мені приглянуться. Ось така п'ятсот шістдесят, Сан Маріно рожева, гарненька. Потім ось там мені ще сподобалась рожева. Ось така триста дев'ятнадцять.
Угу. Угу.
Ось ця біла двісті вісімдесят дев'ять. Теж непогана на літо. І зараз секундочку на паузу. Так, ось така. Тут, якщо вам видно, як відблискує ця синя вставочка за двісті, зараз за двісті вісімдесят дев'ять. І ще ось ця теж зі стразиками, з пальмочкою. Яка ціна, яка ціна? Так, ну достанься ж, будь ласка. Тут триста п'ятдесят дев'ять ціна. Дівчата, я ухожу.
Вийшла з Вайкікі, бо це, ну, неприємно. Там дуже багато народу, в DeFacto теж немало народу. Може, тому що зараз вже обід. І всі хочуть. А куди я йду? Я йду за холодною кавою. Де ця холодна кава? Здається, здається, десь тут. Ні, не тут. Ні, там йду правильно. Е, так, е, всі вийшли на обід з офісів і ходять по магазинам. Боже, ні, за кавою я не буду стояти, там черга, капець. Ось так, все вам розповіла. Йду зараз на площу в Сінсей. Дівчата, Сінсей відміняється, бо тривога. Зараз візьму чи води, чи кави холодне. Дивіться на голубів. І їду на Озерку. Хочу подивитись на черешню, на полуницю. Знімаю вам Дніпро, Європейську площу. Не найулюбленіше моє місце у Дніпрі, але все одно вам знімаю, показую вам саме центр міста. Десь тут була кава, зараз візьму каву, напевно, холодну. Сьогодні центральна частина міста перекрита. Хотіла на трамваї проїхатись до Озерки. Вирішила йти пішки. Взяла собі еспресо тонік. Прогуляємось вуличками Дніпра з вами трошки. Так, це я проходжу біля парку. Це ще, дівчата, йду біля парку. Це парк старенький, старого зразка. Не такий сучасний, як інші парки у Дніпрі, але такий він старенький. Можна по ньому пройтися, поностальгувати. Йдемо далі. Ой, який кущ. Ой, як пахне! Боже, ялівець це, здається, називається. Дуже пахне, як у лісі. У центрі парить неймовірно, але дощу <laughs> не видно. Я б зараз, чесно кажучи, не відмовилась від такого маленького дощику, щоб трохи посвіжішало. Ой, таке. Дівчата, дотопала я до Озерки. Зараз піду скуплюсь, а вдома вже вам зроблю розпаковочку.
Одразу вам показую, що придбала в English Home. Ось такий чашка-стаканчик емальована. Тут десь на вигляд двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже мені сподобалось, хотіла взяти дві, але на знижці була лише одна. Зараз зайду на сайт, подивлюсь. Може, ще дозамовлю, якщо там є. Показую, що купила на ринку. Картопелька маленька, щоб посмажити, більш велика, щоб відварити. Помідор рожевий, три огірка, три кабачка і полуничка. Усе це мені вийшло на триста гривень. Найдорожча полуниця, бо за оце, за оцей контейнер я заплатила сто гривень. Зараз на Озерки полуничка по сто п'ятдесят гривень. Картопля якась сорок, якась п'ятдесят п'ять, а інше не пам'ятаю. Ось такі покупочки. Щодо цієї редиски, дуже смачна. Пропала вся гіркота, яка в ній була, вона як дійсно промаринована. Якщо не пробували готувати, то обов'язково трошки собі приготуйте і спробуйте. На цьому влог завершу. Дякую, що подивились. Зустрінемось у новому відео.